Чим ендотерапія відрізняється від ін'єкцій тестостерону?
Ін'єкція тестостерону – це ендогенний гормон, який ти вколюєш собі в організм, і одразу твій гіпоталамус отримує сигнал, що йому треба відключати власне виробництво тестостерону. Від цього запускається процес атрофії яєчок. Вони всихаються, тому що не працюють, тому що ти даєш екзогенний тестостерон за допомогою ін'єкцій. Ендотерапія навпаки стимулює мозок, дає йому сигнал, що потрібно запускати власний тестостерон, запускати ендокринну систему, збільшувати виробництво тестостерону та сперми. Від цього в тебе збільшується виробництво тестостерону, сперми і клітини, які виробляють, це клітини Лейдіга та Сертолі, вони гіпертрофуються та гіперплазуються, тобто вони збільшуються в об'ємі та в кількості. Так само, як м'язи, які ти стимулюєш, вони також збільшуються. Так само твої яєчки збільшуються від ендотерапії.